Доброго дня! Діти, перед вами робочий зошит з музичної грамоти та практичного музикування для другого класу. Цей зошит я склала власноруч з багатьох посібників, а також деякі вправи склала сама. Для зручності, для того, щоб ви самостійно могли працювати з даного предмету. І так, коротко ознайомимося з цим зошитом. Він складається з змісту. В змісті ви бачите чотири модулі, за якими ми будемо працювати. Кожен модуль розрахований на кожну чверть. Далі йдуть короткі відомості з музичної грамоти для другого класу. Це всі теми і правила, які ми будемо з вами проходити протягом року. І дуже часто звертатися до цих сторінок. І також по модулях. Це п'ятий модуль для другого класу, з якого ми почнемо працювати, і урок номер один. Клавіатура. Давайте пригадаємо з вами, що таке клавіатура. Клавіатура – це музичний звукоряд, який складається з білих та чорних клавіш. Подивіться уважно, як розташовані чорні клавіші. дві, три, дві, три. Де дві чорних клавіші, під першою чорною клавішею знаходиться нота до. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Клавіатура складається з октав, починаючи від середини перша октава, друга, третя, четверта. І йдемо донизу від першої октави, мала октава, велика октава, контроктава і субконтроктава. Ці, ці всі звуки охоплюють два ключі. Подивіться сюди уважно. Перед вами скрипічний ключ і басовий ключ. Скрипічний ключ має назву ключ соль. Басовий ключ має назву ключ фа. Давайте з вами пригадаємо, як пишуться ноти першої та другої октав. Нота до пишеться на першій додатковій лінійці, нота ре під першою, мі на першій, фа між першою і другою, соль на другій лінійці. І так, звертаємося до нотки соль, пригадуємо, що це ключ соль. Саме скрипічний ключ описує цю нотку соль. Ля, сі на третій лінійці, і вже пішла друга октава, нота до. І так, нотки пишуться на лінійках і між лінійками. Соль, ля, сі. І далі вже піде нотка до третьої октави. Пригадуємо, як пишеться басовий ключ. Басовий ключ – це ключ фа.
Його дві крапочки окреслюють нам нотку фа. Вона буде писатися саме на четвертій лінійці. Як ось вона, подивіться, це мала октава, нота фа. Якщо піти донизу від нотки фа, фа, мі, ре, до. Нотка до буде писатися малої октави, ось вона, буде писатися між другою і третьою лінійкою. І далі від нотки фа, фа, соль, ля, сі. І ми прийшли до першої октави, нота до. Тільки вона пишеться в басовому ключі угорі. Так, переходимо до наступного завдання – написати гаму до мажор, позначити стійкі, нестійкі та ввідні ступені. Гама до мажор записуємо ми цілими нотками. Пригадаймо, що гама до мажор, і будь-яка гама, має сім ступенів. Перший, другий, третій, підписуємо ми римськими цифрами, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. І ось цей звук, восьма нота, це, це, це нота до і буде означати перший ступінь. Пригадуємо, що гама до мажор складається зі стійких та нестійких ступенів. До стійких ступенів відноситься перший, третій і п'ятий ступень. Нестійкі – це другий, четвертий, шостий і сьомий. Нестійкі розв'язуються у стійкі. Другий іде в перший, четвертий іде в третій, шостий іде в п'ятий, а сьомий іде у перший верхній ступень. Ось ми з вами написали гаму до мажор, позначили стійкі та нестійкі ступені. Я виписую стійкі ступені, це перший, третій і п'ятий. Вони в мене не зафарбовані. А потім виписую нестійкі ступені, другий, зафарбовую їх, четвертий, шостий і сьомий ступінь. Так, також ми, у нас є два ввідних ступені. Що таке ввідний ступень? Ввідний ступень – це два ввідні ступені, це два ступені, які знаходяться біля першого ступеня. Один знизу, нижній ввідний ступень, це нота сі, в даному випадку в до мажорі іде в до, і ре, другий ступень, іде в до. Два ввідних ступеня ідуть в один перший ступінь. Ось я зараз напишу. Перший ступінь нотка до, звук до, під ним сьомий, І зверху другий ступень. І ось вони два йдуть в один ступінь. Ось ми з вами написали гаму до мажор. Наступна вправа, четверта. Потрібно заспівати вправу «Печу хлібчик» з тактуванням. Уважно послухайте. Тональність до мажор, так як закінчується на звук до і немає жодного ключового знаку. Стоїть розмір дві чверті. Це буде означати, що в кожному такті буде дві долі. Пригадаємо з вами, як ми диригуємо на на дві чверті. Перша доля йде донизу раз і, друга доля йде доверху два і. Подивіться уважно на вправу. Номер чотири. Печу хлібчик. Зараз я вам її заграю і заспіваю з тактуванням. До, ре, мі, фа, соль, соль, до, ре, мі, фа, соль, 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 фа, мі, ре, до, до, соль, фа, мі, ре, до, до. Так, наступна гра – це живий метроном. Це ми з вами пограємо гуртом. Домашнє завдання – співати гаму до мажор у ній стійкі, нестійкі і ввідні ступені. Переписати вправу «Печу, печу хлібчик» і позначити ступені. Пригадайте їх сім ступенів. І вивчити на пам'ять вправу з тактуванням.